Як ваші обов'язки тут виглядають? Як виглядають ваші дні? От під обстрілами, що пожежі?
От,
Чи...
дивіться, обстріли у нас постійно. Навіть зараз ми з вами записуємо це інтерв'ю, от чутно виходи і приходи, все чутно. У нас щодня ми возимо більше 20 адресів людям гуманітарної допомоги, воду возимо, котикам, собачкам, всякі корма, волонтери допомагають солодощами. Ну, все, що можуть, що передавати Запоріжжя волонтери, ми все тут населенню розвозимо. І постійні пожежі після обстрілів, тому що працює артилерія. Ось за спиною у мене прилетів ворожий КАБ декілька днів назад. Ну, це на постійній основі, місто розрушене.
Як і дуже, і не дуже, коли який день, коли як прийдеться, що ну, взагалі не буває там вистріли десь по лінії фронту, а бувають прильоти так, що ну, можете подивитися, ось тут, там у дворі, тут і криші вон побиті, і причілки, все це саме. Нема таке, щоб не було руйнувань після їхнього, скажімо, авіа там нальоту, такого, артобстрілу. Рятувальники часто допомагають, воду привозять, це саме. У нас були пожар, приїжджали, це саме вони молодці, ребята всі, допомагають всім, ну, безотказно працюють, це саме. Ну, і ми до їх відносимося з уваженням, що такі люди, як ми, оце ось пооставалися на время війни. <clears throat> І вони вместе з нами не бросають нас нікуди. Це саме. Так що велике їм спасибо.
Не було такого і дня, щоб місто не обстрілювали. Постійно ствольна артилерія, РСЗО, керовані авіабомби, дрони. Це на повсякденній основі. Ми вже навіть, ну як вам сказати, прилетіло. Це нас вже навіть не дивує. Постійно місто руйнується щодня. Дуже сильно.
Це дуже часто, а це зараз кабами отими стріляють, ракетами. Ну, дуже часто стріляють. Ну, як зможемо, так виживаємо, звісно. Наші самі. Це собачі. Це таке води.